Відверто кажу, я тримав ситуацію по тарифах і тримав її досить довго. Можливо, треба було це питання винести ще раніше, коли вимагали цього перевізники. Але коли стала вимога сьогодні підняти заробітну платню до 3200, зрозуміло, що, ну, тут уже не витримає ніхто. Тому винесли на проект рішення на засідання виконавчого комітету і сподівалися, що політика піде, знаєте, в сторону. Тим не менш, рішення не було прийнято. Мене це дуже непокоїть, тому що від перевізників, ну, прозвучали конкретні слова, що вони на таких умовах працювати не здатні, тому що це праця в збиток. Зараз збираю нараду за участю комунальних підприємств, тролейбусного управління. Будемо вирішувати, як ми будемо страхувати на випадок таких от страйкових дій інших перевізників. Політика популізму, політика брехні відвертої, політика горлопанства, вона сьогодні перемогла. Але не перемогла громада, не перемогли мешканці нашого міста. Є непокоєння, і будемо намагатися це непокоєння зняти. Люди повинні отримувати за надані послуги реальні гроші. Якщо сьогодні дійсно вартість цих перевезень, от сьогодні проводили приклад члени виконкому, навіть в такому невеличкому місті, як Конотоп, порахували 6 гривень вартість перевезень. Економіка повинна все ж таки перемагати політику. Тому будемо намагатися сьогодні максимально підстраховувати силами, а вони не такі потужні, будемо казати відверто, наших комунальних підприємств і виводити більшу кількість тролейбусів, виводити, можливо, там просити перевізників все ж таки витримати ще певний час, будемо переконувати члени виконкому зібратися і розглянути це питання. Я іншого виходу не бачу.